І проводимо заходи сфери оповіщення населення, перевіряємо дотримання законодавства сфери мобілізаційної підготовки, оборони та мобілізації. Якщо не важко, можна, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу та військовий облік.
На ремонті. Я коли возив ще таксував, возив вашу сестру. Хай капець ремонт. Щасливої дороги. Гарного дня вам.
Навзаєм. Пред'явив документи, оновлює дані, запропонували з'явитися до РТЦК, поновити дані і, звісно, установлений законом термін. І все, відпустили. Порушень нема, не виявлено правил. Ну, на оновлення даних йому порекомендували звернутися.
На території Обухівського району, відповідно до постанови номер 560 від 16 травня 2024 року, проводяться спільні заходи з реалізації призову громадян військовозобов'язаних, створюються мобільні групи, до складу яких входять представники районної державної адміністрації, представники районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та представники поліції.
Додатково роз'яснюємо, що зараз в зв'язку з прийняттям нового закону, я думаю, ви самі знаєте всі підстави, що необхідно являється до ТЦК. Все, ми бачимо військовий облікових документів. Тоді добре, не будемо вас затримати. Гарної вам дороги, на все добре, до побачення. Чоловік продемонстрував повістку, що йому на завтра потрібно явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Співпрацював, нікому нічого не грубив, все розуміє, яка знаходиться на даний час ситуація в країні. Перевірили, передбачили, що дійсно все гаразд, особа поїхала собі далі, будемо далі працювати.
Та що вибіг малого?
Військово-облікові документи взагалі є?
Да.
Ну, що саме?
Тимчасовий воєнний білет є.
Не рахуйтесь у нас як особа, яка порушує.
А документи, чесно, забув просто.
Зараз з вами тоді представники ТЦК закінчать і ми вас не затримаємо.
Добре.
Гарного дня.
Значить, керуючись змінами в законодавстві та законів про військовий обов'язок та військову службу, під час дії військового стану ви повинні носити з собою військово-облікові документи і на вимогу працівників ТЦК та працівників поліції, на законну вимогу, пред'являти їх.
Я знаю, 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 знаю.
Ви
Вибачте, вибіг, дитину доганяв.
Людина зареєстрована в Резерв Плюс, вона показала все це. Людина має в дії паспорт, показала його, тобто посвідчити, що це дійсно ця особа, ми можемо впевненістю і підтвердити це. І Але фактично постанова Кабінету міністрів передбачає наявність цього документа і його відповідність даному реєстрі. Тому ми перевіряємо наявність цих документів, і під час дії військового стану, ви самі розумієте, повинні бути і паперові документи. Тому до всіх громадян звертаюся, будь ласка, носіть з собою паспорт, який посвідчує вашу особу, та інші документи, особливо військово-облікові документи, які передбачені в обов'язковому носінні під час дії військового стану, і надавайте їх працівникам, уповноваженим на це, тобто і працівникам ТЦК на даний момент.
Може, однофамілець?
17.10, да?
Так. Козаченко.
Завжди так спокійно проходять ваші рейди?
Да. В правовому полі дуже приємно працювати, бо ніхто не виходить за ці рамки і все. Головне, ти будь в цьому напрямку і все. А, ну,
Це лише Обухівського ТЦК стосується?
так Ну, я не чув, от ми спілкуємося по всій Україні, ми військові, да?
Чи
Ми знаємо. Я такого не чув, що таке було, що показують по оцих от меседжах. Ну, нема такого. Я ж кажу, що мені робити з людиною, яку доставили сюди побиту, там, зв'язану, чи там, ну, яка опирається ногами і руками. Що мені з нею робити?
Здійснюється нагляд над тим, щоб не було порушення законодавства, щоб не порушувалися права та свободи людини. Дані мобільні групи на території Обухівського району, починаючи з 18 травня 2024 року, працюють на постійній основі.